Ну що, сестричка, сьогодні будемо е, робити е, пирог з яблуками без глютена на рисовій муці. А що? А що робити?
Угу.
Давай. Нарізаю я яблучко. Дуже гарні яблука. <laughs> О, бачите, які вони зелені. Тільки я красні не люблю, я зелені більше, вони е, більше е, там, підходять для, е, для пирога. Що, дівчата, що ми робимо? Трошки солі. Трошки солі. Сахара. Ми трошки, е, так, раз, два, три ложки робимо. Е, тоді дванадцять ложок е, рисової муки. Раз, два, три, чотири, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать. Я не считала даже их. <laughs> Это так получилось. <laughs> Так, тепер беремо розпушувателя, половиночку. Половиночку. Трошки зовсім ваніліна. Ну, давай. Трошки. Так. Сметани. Можна раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Кефира. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Два яйця. І все перемішуємо. Це дуже пирог дуже швидко робиться. Все перемішуємо. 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 Так, так. Ой, бачите, який він гарний.